Надзвичайна операція порятунку в Миколаєві. З-під завалів 10-поверхівки, що вибухнула вчора, відкопали живу жінку. Вона добу пролежала під тоннами бетонних брил і вижила. Рятувальники називають це дивом. Нині вона під пильним наглядом лікарів. Тим часом на місці трагедії працюють рятувальники і дістають тіла. Нещодавно на поверхню підняли двох загиблих. Доля трьох людей поки що невідома.
Майже добу пролежала під завалами і вижила. 37-річну жінку рятувальники дістали з-під бетонних плит на восьмому поверсі. Врятована жінка Ірина Алфімова. Вона мешкала на дев'ятому поверсі зруйнованого будинку. Сусіди розповідають, за кілька хвилин до трагедії жінка з меншою донькою повернулася з прогулянки. Коли увійшла до під'їзду, почула сильний запах газу і одразу звеліла дитині бігти на майданчик, а сама піднялася до квартири, перевірити, чи все гаразд. Тієї миті будинок вибухнув.
Держим оцепление, держим, держим!
Рятувальна операція тривала майже 12 годин. Голос жінки з-під завалів МНСники почули близько 23-ї години у понеділок. Дістати змогли тільки об 11-й у вівторок. Це була дуже складна рятувальна операція. Адже над жіночкою нависало майже 300 тонн бетонних конструкцій.
Ситуація ускладнювалася тим, що на ній лежало три поверхи. Нічого не могли ми інакшого предприйняти, як зробити отвір у стелі. Через той отвір ввели камеру, подивилися, знайшли точне місце знаходження, установили з нею спочатку аудіоконтакт, потім візуальний контакт.
Рятувальники усіляко підтримували Ірину, якомога не давали скаліченій жінці знепритомніти, постійно з нею говорили.
После того, что она услышала наш голос, увидела свет, практически она работала в паре с нами.
Ще під завалами Ірині почали надавати медичну допомогу.
Обезболивающие уколы, противоожоговая терапия на ходу.
Это делали спасатели или медики поднимались?
У нас есть свой медик.
Після порятунку жінку відразу доправили до лікарні. Медики кажуть, потерпіла притомна, її життю наразі нічого не загрожує. Додають, це диво.
Пока это предварительно мы видели ожоги, травмы нижних конечностей. Все необходимые специалисты по ожогам, они сегодня, комбустиологи, прибывают в областную больницу и будет оказана помощь медицинская в полном объеме. Ну, я думаю, что действительно такое состояние чудо.
Офіційної версії причин вибуху поки не називають. Надзвичайники вважають, що трагедію спричинив витік побутового газу. Цієї версії дотримуються й правоохоронці. Вони навіть називають цю аварію не випадковою. Твердять про можливе самогубство. Начебто саме чоловік врятованої Ірини через конфлікти в родині вирішив вкоротити собі віку, отруївшись.
Основная, да, самоубийство. Пока эта версия остается основной, Есть у нас следственным путем полученные доказательства, которые не противоречат или подтверждают эту версию.
Але мешканців будинку ця версія обурила. Люди певні, їхній сусіда на таке не наважився б.
Самоубийство это никак не может быть. У него двое детей, жена, то есть дети золотые. Ну не может. Мне кажется, просто они не хотят, власть не хочет брать ответственность на то, что действительно была утечка газа.
Кому-то же нужно отвечать за все это.
Мешканці вважають, версію про самогубство хочуть прикрити огріхи газової служби, до якої люди зверталися напередодні, бо в будинку смерділо газом.
Звонил с 10-го этажа парень, который сейчас находится с 10-месячным ребенком в больнице.
Звонил куда?
Звонил в горгаз и вызывал, слышал запах газа. А 11 и 10 числа возле нашего подъезда стояла машина горгаза. А 12-го взрыв.
Тим часом у зруйнованій багатоповерхівці і досі тривають рятувальні роботи. Під завалами залишається ще троє людей. Чи вони живі, невідомо.
На сегодняшний день у нас получается трое погибших.
А предположительно, сколько еще там?
Предположительно, три человека.
Усіх врятованих та евакуйованих з будинку людей тимчасово розмістили в готелі «Турист». Під самою спорудою влаштували наметовий табір, де можуть перебувати пожильці, що не хочуть полишати місця трагедії. З потерпілими працюють медики, психологи та представники соціальних служб. Людям допомагають терміново поновити втрачені документи. Місцева влада обіцяє, щойно підрахують збитки, вирішуватимуть питання про грошову допомогу та житло для постраждалих. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».